Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Діти, відгадайте загадку. Під носом в'ється, а в руки не дається. Що це? Діти, це повітря. А яке воно, повітря? Ми ним дихаємо, а чи бачимо ми його? Ні. Повітря невидиме, прозоре, але воно скрізь навколо нас. І побачити його теж можна. Достатньо подмухати через трубочку у склянку з водою. І ви побачите бульбашки. Це і є повітря. Отже, у воді є повітря. А хто дихає повітрям, яке є у воді? Так, це всі водяні мешканці, різні риби, водорості. В землі теж є повітря. Як ви гадаєте, хто ним дихає? Так, це черв'ячки, жучки, земляні жаби, кроти. Діти, а ми з вами могли б жити без повітря? Ні. Повітря потрібне всьому живому, людям, рослинам, тваринам, комахам, птахам. Але корисним повітря є тоді, коли воно чисте, не забруднене. Тому важливо провітрювати кімнати свого житла, відчиняти вікна. Діти, хто з вас був на прогулянці в лісі? Пригадайте, яке там повітря? Чисте. Адже дерева, рослини очищують повітря від бруду. Погляньте на картинку. Що ви бачите? Так, це пустеля. Як ви гадаєте, де вам легше дихатиметься? В пустелі чи в лісі? Звичайно, в лісі. Недарма кажуть, ліс – зелені легені землі. Отже, щоб ми були здорові, ми повинні дихати чистим, свіжим повітрям. Діти, а що забруднює повітря? Так, це робота різних великих заводів, на яких немає очисних споруд, велика кількість машин, паління листя та сміття, куріння цигарок, лісові пожежі. Все це забруднює повітря. Ми дихаємо ним і можемо захворіти.
А як люди можуть запобігти забрудненню повітря? Правильно, будувати очисні споруди на заводах, не спалювати, а перероблювати сміття, опале листя закопувати, не створювати умов для лісових пожеж, менше користуватися транспортними засобами, не палити цигарки, позбутися цієї шкідливої звички. А ще треба садити багато дерев. Оберігаймо нашу природу, щоб дихати свіжим повітрям. До зустрічі, діти!